Вночі та рано вранці Харків знову здригнувся від вибухів. І знову ворог випустив десятки Б П Л А. Цього разу по трьох районах міста – Слобідському, Шевченківському та Салтівському. Відомо про пошкодження житлових будинків, сталися пожежі, десятки потрощених авто. Людей посеред ночі довелося евакуювати з квартир. Станом на ранок відомо про п'ятнадцять постраждалих. Серед них і маленькі діти. На місця влучань оперативно прибули всі профільні служби.
Ну, знов Харків перебуває під обстрілами. Це були шахеди, було влучання дванадцяти шахедів в трьох районах міста Харкова. Один, на щастя, не розірвався шахед. Ми маємо дуже серйозну руйнацію по житловим будинкам. Було потрапляння в територію школи, територію дитячого садочка. Ну, ми маємо три дуже серйозних влучання біля житлових будинків. Крім цього, розтрощена крамниця і, крім цього, ці локації, які є, зараз працюють у нас всі комунальні служби. Постраждало три райони, різні райони міста Харкова. І дійсно, якщо взяти розльот, відстань, то вона дуже велика.
Після усунення аварійності у житлових будинках почалося прибирання скла та іншого сміття. Також приступили до закриття контурів, адже в домівках харків'ян вибуховою хвилею зачепило вікна. Згодом люди можуть оформити заявку для участі у програмі «Є відновлення», аби держава змогла компенсувати завдані окупантами збитки. Також триває ліквідація наслідків влучань на об'єктах цивільної інфраструктури. Профільні служби працюють на місцях, а слідчі обласної прокуратури фіксують докази воєнного злочину. Марія Соловйова, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.